9 травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах.
Традиційним концертом привітали учні школи ветеранів Другої світової війни. Школярі певні, такі заходи необхідні і для ветеранів, і для юних українців, аби перші знали, що їхній подвиг не забутий, а другі пам'ятали, яку ціну наші діди та прадіди заплатили за волю.
Ветеран – це людина, яка віддала своє здоров'я, своє життя заради того, щоб його діти, внуки, правнуки зростали і жили над мирним небом над головою.
Утім, учні школи і представники ветеранської організації зустрічаються не лише перед святом перемоги.
Ми питаємо їх про їхнє здоров'я, ми запитуємо про те, які були їхні відчуття у той період часу, коли вони дійсно не знали, що з ними буде, і не знали, як буде їхнє життя. Ми хочемо знати всі ці спогади їхні, щоб як краще наша самосвідомість формувалася, можна так сказати.
Пан Юрій каже, шостий НВК для нього рідний. Тут він сам вчився і його діти. А як голова ветеранської організації додає, колишні воїни із цією школою співпрацюють вже з десяток років.
Нам помогают, мы помогаем на все праздники. День Победы, 23 февраля, 8 марта. В общем, какие праздники проходят, они нас приглашают. Мы, ветераны, в любую минуту, в любое время приходим и с ними працюем. В основном на военно-патриотическое воспитание.
Така освіта нині знадобиться кожному, і війна на Донбасі це доводить.
Тяжело нашим молодым солдатам, которые попадают туда, ну, еще, знаете, неподготовленные, по сути дела. Вот сейчас уже только начинают заниматься подготовкой, начальной подготовкой. Поэтому я думаю, что это в обязательном порядке нужно. Дети должны чувствовать и знать о том, что есть Родина. О Родине нужно заботиться, думать. И в любое время, которое, если понадобится, они могли ее защищать.